Мої вітання на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео — навантажувач львівський. О, ну, напевно, п'ятитонний він іде. Значить, в чому проблема? Не працює правильно гідропідсилювач керма. Ну, він не гідропідсилювач. Тут стоїть дозатор, тут стоїть циліндр, тобто рульове управління повністю гідравлічне. При крутінні рулем, по-перше, дуже тяжко його крутить, а по-друге, треба багато раз крутити, щоб щось там, десь там колеса щось рухались. Хочу зняти про це відео, потім буду показувати, що я йому буду робити і чи зміниться в роботі. Може, кому щось треба потрібно. Це у мене такий тут бак стоїть, бачите, такий, ну, там на літрів 6-7 точно є. Стоїть в навантажувачу ось такий клапанець. Не знаю, як він правильно називається, але точно знаю, що він іде на рульове. І більшість у цьому клапанцю є проблема. Будемо його розбирати, чистити. Значить, НШ 32 поставив новий, качає наче непогано, з обратки відкручував шланга. Але рульове так і не крутиться. Ну, крутиться, але тяжко. Перша така штука. Будемо чистити цей клапан, потім будемо далі дивитися. Ну, звісно, так як роками навантажувач на підприємстві, бачите, все у маслі. Доливали, напевно, в гідравліку перероб, мені так щось здається. Дозатор теж в маслі, але перед тим, як почав на ньому працювати, руль крутився наче непогано. А потім різко десь дівся. Рівень масла перевіряв, шлангу подачу теж замінив на нову. Ну, таке. Двигун тут стоїть, всі знаєте, ГАЗ-52, КПП теж, напевно, 52-го газона. О, потім іде роздатка з реверсом. Міст передній типу зіловський, ну, сильніший, тому що колеса, диски із газона не підходять. Тут у нас є на 8 шпильок колеса. Все, таке коротеньке відео про навантажувач і дальніше відео про ремонт рульового управління. Дивіться, слідкуйте. Ну, може, кому буде цікаво або корисно в дальнішому, що під час такої несправності робити. Я, в принципі, не дуже сам ще орієнтуюся, але по ходу буду робити, вам показувати і якоби, я думаю, причину по-любому ми знайдемо. Все на цьому. Всім дякую за увагу. Всім всього найкращого. Підписочка, лайк. Всім до побачення.